Справу так званих генералів потрібно розглядати в декількох аспектах. Перший і головне – це юридичний аспект, потім політичний, потім моральний, о, етичний і знаєте що, і навіть історичний. Щоб в комплексі, розглянувши це питання, можна зробити максимально об'єктивні істини, бо так вимагає Кримінально-процесуальний кодекс. Так от, те, що пишуть журналісти, так, або блогери говорять, вони володіють обмеженим обсягом інформації. Як ви правильно сказали, можливо, багато чого не знаєте, не, не знаєте. В силу своєї професії у мене є можливість ознайомитися, якщо не сто відсотків з матеріалом кримінальної справи, то на дві третіх точно, в тому числі і справою оперативної розробки, яку вела Служба безпеки України. І так, давайте все по порядку. Я вам скину на Телеграм своє дослідження письмове. І от для майбутніх слідчих, прокурорів, суддів, і для нинішніх слідчих і працівників правоохорони це як лекція, щоб вони прочитали, що можна робити, а що не можна робити, і що вони натворили з порушенням цієї кримінальної справи. І ви можете прикріпити цю статтю до свого YouTube каналу, хай люди почитають, до яких я звертаюся. І так, я вивчив практично всі матеріали кримінальної справи, які були надані в суд. Це офіційна підозра, клопотання про взяття їх під варту, докази надані прокурорами, коли слухала справа в суді про обрання мір запобіжного заходу, заяви, які зробили адвокати на основі матеріалів, а також мав можливість ознайомитися з іншими матеріалами справи, в тому числі експертизами, які були склепані по завданню Офісу президента, щоб звинуватити цих генералів. Арештовані генерали – це засіб для президента України шантажа і тиску на Валерія Залужного, щоб він відмовився балотуватися в президенти України. І чому я вже говорив? Тому що він беззаперечно з величезною перевагою перемагає на виборах Зеленського, якщо піде на президентські вибори. Так от, якщо Розібрати, розкласти отак всі аналізи, ви знаєте, що я зробив? Із групою студентів-юристів одної з вузів, де я інколи читаю лекції чи проводжу семінарське заняття, ми зробили невелике семінарське заняття. І дуже добре, я за це дякую, знаєте, колегам Служби безпеки, які помістили офіційне повідомлення про вчинення цього злочину і затримання генералів. Бо це як фабула справа. І коли проводиш семінарське заняття перед студентами, ставить завдання. От прочитайте фабулу справу і дайте оцінку кваліфікації вчинення злочину, о, чи є склад злочину, чи є докази для пред'явлення підозри, обрання міри запобіжного заходу і так далі. І от ви знаєте що? Це студенти, які вже закінчили курс кримінального права і кримінального процесу. Група була чоловік, чоловік сімнадцять, п'ятнадцять. Із них практично вісімдесят відсотків чи вісімдесят п'ять відсотків зробили висновки, рішили задачу, яку я поставив, так до тих висновків, до яких прийшов я, кандидат юридичних наук, доцент в сфері кримінального права, кримінального процесу, колишній слідчий ем ве ес, начальник відділу військової контррозвідки Служби безпеки, колишній викладач Національної академії внутрішніх справ, де вчив майбутніх слідчих. І тепер я розкажу вам всі висновки. І от, коли я порівнював знання студентів, які, які ще не мають диплому про вищу освіту, і слідчих, які зробили це, винесли цю підозру і внесли маразматичне клопотання про взяття під варту, я прийшов до висновку одного. Змінюємо цю владу, підростуть ці спеціалісти молоді, які будуть слідчими в Де Бе Ер, прокуратурі, от будуть працювати у Службі безпеки, будуть працювати у Державному бюро розслідування, у НАБУ. Це дійсно професіонали, які не будуть заангажовані і не будуть знаходитися під п'я-, під п'ятою таких президентів, як Зеленський. А тепер давайте все по порядку, бо для мене юридична складова сама головна. Бо можна полі-, говорити різні, давати політичні, е, морально-етичні оцінки, так, але якщо це злочин, то злочин, правда? І як би ви що не говорили. Так от давайте розберемося так. І так, з чого починається офіційне повідомлення Де Бе Ер і Служби безпеки України, яке розміщене на сайті Служби безпеки України. Я думаю, вони його не зняли, по крайній мірі я зробив скріншот. двадцятого січня цього року Служба безпеки і Де Бе Ер офіційно повідомили нашому українському народу, слухайте уважно, що за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Зе Се У були задокументовані злочини трьох посадовців Збройних сил, які не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога у травні двадцять четвертого року. Ключові слова речення за сприяння міністра оборони та головнокомандувача Збройних сил України.
Я коли вас запитаю, хто являється у нас міністр оборони, ви скажете Умєров. Хто являється главкомом Збройних сил України?
Сирський.
Сирський. А тепер в мене запитання до вас. Якщо немає вказівки глави держави, він же верховного командувача Зеленського, хоч він і просрочений, міністру оборони і головнокомандувачу арештувати і посадити цих двох генералів. Ці міністр оборони і головнокомандувач робили б що-небудь. Ну от уявіть собі, це не, ну, ненормально. Приходить якийсь опер, чи Служба безпеки, чи, чи Д Б Р, да, і починає щось таке говорити.
Ну, до головкома приходить, чи до міністра оборони приходить і каже, мені треба посадити ось цього? Чи як, як це відбувається?
Да, ну, ну, як це, от, ви, ви, ви розумієте, от сам, саме така. Тому була дана вказівка президентом України, міністру оборони і головнокомандувачу закрити цих двох генералів. Тепер дивіться, кому безпосередньо підпорядкований і підконтрольний, кому? Головкому і міністру оборони. Президенту, верховному командувачу, все, більше нікому. Він може їх милувати і як кажуть, і казнити. Ну, відомо, що за матеріалами кримінального провадження фігурантами є генерал-лейтенант Артур Горбенко, він був командиром сто двадцять п'ятої окремої бригади оборони Збройних сил України, бригадний генерал Юрій Галушкін обіймав посаду командувача оперативно-тактичного угрупування «Харків» і полковник Ілля Лапін, який раніше очолював чотирнадцятий-п'ятнадцятий батальйон цього з'єднання. Дорогі мої, а тепер перейдемо до тексту підозри. Я не буду вам, Олександр, зачитувати весь текст підозри. Але я просив би адвокатів, арештованих адвокатів, захисників, от, є, от, щоб вони передали журналістам ксерокопії цих підозр, навіть не юристам, щоб ви почитали, яка там галіматья написана. Я вам просто зачитаю лише, лише деякі фрази, які, от, наприклад, Галушкіну недооцінив противника і неадекватно зреагував на нарощення, на нарощення цієї агресії. Колеги, слідчі, які це писали, ви взагалі-то думали, що ви писали, коли писали, сказали, недооцінив противника і неадекватно зреагував на нарощення цієї агресії. Або дав непосильні завдання і не підсилив завдання, ці завдання і оборону бійців резерву. Ще одна фраза. Сприяв самовільному залишенню поля бою, от, або відмові діяти зі зброєю. Олександр, це написано в оголошеній підозрі особам, які арештовані.
А конкретні факти вказуються, от мені цікаво.
Ні, ну а це просто...
Це є конкретні факти, він не сприяв. Що означає не сприяв? Чому не сприяв?
Послухайте, а тепер послухайте. Одна ця фраза недооцінив противника і неадекватно зреагував на нарощення цієї загрози, ставить жирний хрест на всій підозрі. Ще, Олександре, от я хочу запитати слідчого, бо слідчий же писав повідомлення про підозру за погодженням прокурора, який здійснював процесуальний нагляд, той ставив свою візу теж на ній. А ви хоч раз брали участь у бойових діях? Ви хоч раз були в екстремальній ситуації? Ви хоч раз відчували запах пороху і щоб рядом рвалися міни чи снаряди? Розумієте, Олександре? Оце я після цього випадку з генералами, де тільки можна, кажу працівникам правоохоронних органів, що не можна повторити та ситуація, яка була в тій конкретній ситуації, де пишуть цю ідіотську фразу «недооцінив противника і неадекватно зреагував на нарощення цієї агресії». Це неможливо оцінити, бо цю ситуацію вже не можна повторити. А тепер що? Ой. Бригада Харківська, яка обороняла, зробила заяву, що в них не було боєкомплектів, в них не було резерву, в них не було практично нічого. Сили ворога переходили їх десь чотири-п'ять разів більше. І вони помістили цю заяву в себе на сайті, що вони готові з'явитися в суд, дати свідчення і показати, що підозра, яка пред'явлена їхньому бойовому командиру, бойовому побратиму, генералу, ну це єрунда. Заяву повісили, вона побула декілька годин, і керівництво Міністерства оборони заставило їх зняти. Ну, у мене є скріншот, яка написана нікуди не діли. І так по інших всіх питаннях. О, тепер те, що по масштабу. Ви знаєте, яке рішення прийняв Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. І отут я хочу подякувати за професійне, адекватне юридичне і політичне рівня, яке прийняли, ну, мої колеги по парламенту, в якому я був п'ять скликань. Мабуть, вперше, після того, як з цього комітету видворили Безуглу, яка відома своїми заявами, так, парламентський комітет ну, просто розмазав рішення Д Б Р Генеральної прокуратури в зв'язку з затриманням, арештом і висунутою підозрою цим генералам і полковникам. І він правильно зробив. Так от дивіться, от я ставлю перед собою таке питання, але це треба, щоб відповідь дав, дав слідчий, який писав підозру. А чи вивчав він статтю Кримінального кодексу України сорок три зі значком один, яка була прийнята Верховною Радою України п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, що запроваджує режим бойового імунітету? Чи, може, навіть не знали про цю статтю? І члени комітету розписали цей закон, який передбачає, що не можна притягувати до кримінальної відповідальності солдатів, командирів, воєначальників, які неналежно виконували щось чи перевищили ці повноваження, які привели до якихось тяжких наслідків, тому що під час війни, агресії діє воєнний імунітет. Виключення тільки є в одному випадку, коли їх можна притягувати до кримінальної відповідальності, коли вони порушують закони, звичаї війни, катування, знущання і так далі, або вчиняють чисто кримінальні злочини. Отримав хабар, когось вбив, когось застрелив, ви розумієте оце? А по таким от речам, де пов'язано з неналежним виконанням службових обов'язків чи перевищенням службових повноважень, так? О, чи щось, як у мене, що, це ж вдумайтеся, організація залишення поля бою. Олександр, о, о, оці фрази стоять підозра, які офіційно оголошені. І комітет, як кажуть, на, на це їм наголосив і звернув. А тепер одну хвилинку. Що ще попросив комітет у своєму рішенні? Щоб офіційні особи не коментували і не робили заяви з приводу справи генералів. І правильно зробив. А тепер факти. Міністр оборони Умєров і головком Сирський виконали рішення комітету. І вони не коментували. Вони не коментували заяв, от, обставини і взяли справу арештованих генералів. Щоб, ну, знаєте, не нагнітати ситуацію, не розплоджувати різні плітки, чутки і так далі. А що ж зробив наш президент? Ну, ви знаєте що? Пам'ятаєте фразу, фразу «І тут Остапа понесло». Володимир Зеленський в той же вечір до винесення обвинувального вироку, яке вступило в законну силу, заявив, що арештовані генерали зробили злочинні помилки в керівництві бригади на Харківщині. Ви розумієте, що президент країни, глава держави, Верховний головнокомандувач, так, про що на рахунок юристам я скажу окремо, робить висновок, що генерали вчинили злочинні помилки в керівництві справ, тобто звинувачує їх у вчиненні злочину.
Він же ж юрист за освітою.
Володю, тобі що, як то кажуть, нічого не нагадало це, то нагадаю я. Олександр, тепер згадайте, бо час же йде, забуває. Грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року, брифінг, який проводить міністр внутрішніх справ Аваков і генеральний прокурор, стопроцентний прокурор Зеленського по, по справі вби-, вбивства, підриву журналіста Павла Шеремета. На цей брифінг запрошують президента, міністр внутрішніх справ Аваков, вислужуючись перед Зеленським, доказує, показують відео і так далі, що оголошена обґрунтована підозра особам, які вчинили вбивство Павла Шеремета. Володя Зеленський, як весільний генерал, дивиться на всі ці кадри. От. Після прес-конференції дякує міністру внутрішніх справ, генеральному прокурору Рябошапці за розкриття злочину. Справа до цього часу залишається нерозкритою. Але що саме страшне, президент дав карт-бланш, дозвіл робити будь-які дії, щоб доказати їхню брехливу придуману версію на осіб, які не вчиняли цього вбивства Павла Шеремета. Пройшло вже п'ять років з цього часу, а справа так залишається нерозкритою. Так от, Зеленський вже вдруге, зробивши таку заяву, грубо порушив принцип невинуватості, яка передбачена Конституцією України, передбачена Кримінальним процесуальним кодексом і передбачена Кримінальним кодексом України. Що вона собою представляє, щоб всі розуміли? Скажу ці положення Конституції, Кримінального кодексу, Кримінального процесуального, не так, мабуть, як для глядачів, а як для цих недолугих слідчих і прокурорів. І в першу чергу, як не до юриста, а спеціаліста специфічного жанру гри на роялі Володі Зеленського. І так, що таке презумпція невинуватості? Особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку, встановленому обвинувальним вироком суду. Друге, ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Третє, обвинувачення не може ґрунтуватись на доказах, отриманих незаконним шляхом, а також на припущеннях. Четверте, усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. І п'яте, поводження з особою, вина якої у вчиненні кримінального правопорушення не встановлено обвинувальним вироком, що набрав законної сили, має від, відповідати поводженню з винуватою людиною, з невинуватою особою. Запам'ятовуйте, правоохоронці, Стаття шістдесят друга Конституції, стаття два Кримінального кодексу і стаття сімнадцять Кримінального процесуального кодексу. Вивчіть це як молитву «Отче наш». І у вас на столі повинно лежати три книжки. У віруючих це Біблія, а у вас Кримінальний кодекс, Кримінально-процесуальний кодекс і Конституція. Якщо щось не дотягуєте, чи прогуляли заняття, так як Володя Зеленський прогулював, коли навчався, бо був весь час в Москві, так, то відкривайте ці три книжки і шукайте, що там написано про те, що я вам сказав. Так от, заявивши до завершення судового слідства і винесення обвинувального вироку, який повинен набрати законної сили, про злочинні помилки в керівництві бригадами на Харківщині, це слова Володі Зеленського, просрочений президент повторно грубо порушив вимоги статті шістдесят другої Конституції, статті другої Кримінального кодексу і статті сімнадцятої Кримінального процесуального кодексу. Зеленський, не маючи конституційних повноважень, визнав арештованих генералів і полковників винними у вчиненні злочинів, які їм інкримінує Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Президента. Наголошую для юриста Володі Зеленського, що президент України не має конституційних повноважень коментувати кримінальні провадження і давати правову оцінку діям підозрюваних. Давши такі коментарі, Зеленський вчинив дії, які мають ознаки посадового злочину, передбачено статтею триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовим становищем, що є правовою підставою для початку процедури імпічмента щодо усунення Зеленського з посади президента. А тепер трошки, буквально фраза шановна Олександре, до того, що цирк устроїв регламентний комітет по відношенню до Петра Порошенка. Шановні мої, така заява Зеленського є підставою для початку процедури по імпічменту. Проведіть засідання комітету, регламентного комітету чи питань оборони, державної безпеки і розвідки і прийміть рішення про початок процедури імпічменту щодо усунення президента Зеленського із займаної посади. Оце, що повинно бути зроблено. Ну а тепер заключення. Вивчивши практично всі матеріали кримінальної справи, які були надані в суд, отриману мною інформацію від моїх учнів, моїх працівників з контррозвідки Д Б Р, я прийшов як слідчий, начальник відділу військової контррозвідки в минулому, як викладач кримінального процесу, кандидат юридичних наук і доцент до такого висновку. Зачитаю їх дослівно, щоб все всі запам'ятали. Оголошена генералам Юрію Галушкіну, Артуру Горбенку і полковнику Іллю Лапіну підозра в вчиненні злочинів, передбачених частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої і статті чотириста двадцять дев'ятої, є необґрунтованою і не базується на незаперечних об'єктивних доказах. Друге.
Підозра оголошена у взятому під варту полковнику Дмитру Рюмшину у вчиненні ним злочину передбачено частину четвертою статті чотириста двадцять шостої бездіяльність військової службової особи, що вчинена в умовах воєнного стану, викликає сумніви, оскільки базується на недостатніх фактичних даних. Третє. Обрана Галушкіну без права на заставу, Лапіну без права на заставу, Горбенку і Ромашину обом з правом на заставу. Міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є незаконною, необґрунтованою і безпідставною. Вона обрана за надуманими мотивами, припущення і носить явно демонстративно політизований характер залякування інших генералів воєначальників Збройних сил України. Четверте. Відповідно до частини першої статті сто вісімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується у разі, виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із м'яких запобіжних заходів не може запобігти ризикам, передбачених статтею сто вісімдесят сім Кримінального процесуального кодексу. Доказів вважати, що Галушкін, Горбенко, Лапін і Рюмшин можуть впливати на свідків, потерпілих, переховувати чи ухилятися від слідства, прокурори суду не надали. Наголошую, цих доказів прокурорами не було надано. П'яте. Відповідно до статті сто вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу, розмір застави визначається слідчим суддею, судом з урахуванням обставин кримінального правопорушення і майнового та сімейного стану підозрюваного, обвинуваченого інших даних про його особу та ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу. Розмір застави повинен, повинен достатньою мірою гарантувати виконання підозрюваним обвинуваченим покладених на його обов'язків та не може бути завідомо неправомірним для, для нього. Розмір застави як альтернативна міра запобіжного заходу тримання під вартою, визначений слідчим суддею щодо підозрюваних Горбенка двадцять п'ять мільйонів, Рюмшина дев'яносто мільйонів, є завідомо непомірним для них. Таким чином, суддя, який обирав мір запобіжного заходу тримання під вартою і такі, таку заставу, порушив вимоги статті сто вісімдесят другої Кримінального процесуального кодексу. Шосте. Кримінальні провадження щодо Галушкіна, Горбенка, Ляпіна, Рюмшина є політично мотивованими. Вони мають явні ознаки вибіркового застосування норм права, про що свідчить виокремлення певних дій певних осіб на тлі відсутності належної та своєчасної правової оцінки інших подій та дій інших осіб, які неодноразово вказував парламентський комітет у своїх рішеннях. Це рішення парламентського комітету з питань оборони, державної безпеки і розвідки. Наступне. Підхід друзям все ворогам закон, запроваджений президентом Зеленським, привів до систематичного порушення наліжних принципів рівності усіх перед законом і судом, об'єктивності, неупередженості і справедливості.
Незаконними арештами генералів Залужний шантажує Залужного і нівелює свою вину за непідготовку до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Наступне. Назріла крайня необхідність відновлення військових судів для розгляду кримінальних проваджень щодо військовослужбовців суддями з відповідною військовою підготовкою та за участі присяжних числа офіцерів, учасників бойових дій. Ну і ще одна пропозиція моя: законодавчо наділити військову службу правопорядку повноваження здійснювати досудове слідство, розслідування кримінальних правопорушень, вчинених військовослужбовцями, або поновити цю функцію у військовій прокуратурі на період війни або дії воєнного стану. Наступне. В Україні повинна існувати незалежна воєнна юстиція, військові суди, слідчі прокурори на період війни або введення воєнного стану. І останнє. Слідчий, прокурора, слідчий суддя, які обрали міру запобіжного заходу, тримання під вартою військових Галушкіна, Горбенка, Ляпіна, Рюмшина, свідомо і навмисно порушили статтю сорок три зі значком один Кримінального кодексу, от, яка передбачає, що не є кримінальним правопорушенням діяння або бездіяння, вчинених в умовах воєнного стану або в період воєнно-збройного конфлікту та спрямоване на відсіч стримування бойової агресії Російської Федерації або агресії іншої країни. Так, і ще один висновок. Навмисно порушивши статтю сорок три значком один Кримінального кодексу України, тобто бойовий імунітет, слідчий, прокурор і слідчий суддя вчинили злочин, передбачений статтею триста сімдесят один Кримінального кодексу, завідомо незаконні затримання або тримання під вартою, що карається залежно від, залежно від мотиву злочину, позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. І, окрім того, слідчий і прокурор вже без судді вчинили злочин, передбачений статтею триста шістдесят п'ять перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу. От, Олександре,
Цілий набір.
це зроблено.
Цілий набір.
Я робив цей висновок, як вам сказав, як колишній слідчий, кандидат юридичних наук, наук у сфері кримінального процесу і кримінального права, як викладач, який вчив майбутніх слідчих, як начальник відділу військової контррозвідки. І от по цим, те, що я назвав, уже повинно бути розпочати кримінальне провадження проти слідчих і прокурорів, які вчинили незаконні дії, необґрунтовано винесена підозра, необґрунтована міра запобіжного заходу, тримання під вартою і передбачені спеціальні статті Кримінального кодексу за вчинення таких злочинних дій. Ну і ще на завершення в цьому плані скажу, я вам говорив ще про морально-етичний і історичний аспект. Морально-етичний. От якби ці слідчі ДБРовці хоча б раз на місяць виїжджали на зону бойових дій, або хоча б в сіру зону, і провели там три-п'ять днів, і побачили, і відчули морально-вольовий стан офіцерів, солдатів, сержантів, командирів ротних батальйону, взводних, командирів відділення, то вони подумали, що вони роблять.